Леся Українка. Трагедія. Чує лицар серед бою, що смертельна рана в грудях. Стиснув панцира міцніше, аби кров затамувати. Бачить з вежі гарна дама, що поблід їй коханий, що рукою стиснув груди. Посила до нього джуру. Пане лицарю, вас просять залишити бій кривавий, хоч на ту малу часину, поки рану перев'яжуть. Є у нас м'які завої і бальзам на рану гойний. Там на вежі біла постіль вже давно для вас готова. Любий джуро, щира дяка тій, що шле до мене, але я прийти не можу на запросини лагідні. Якби я хоч на хвилину скинув сей залізний панцир, кров би ринулась потоком, і життя моє порвала б. Бо й такі бувають рани, що нема на них бальзаму, що нема на них завоїв, окрім панцира твердого. Ох, мій пане, ця відповідь зранить серце ніжній дамі. Може, має дама панцир, хай його міцніше стисне. Кімполунг, 6 червня 1901 року.